Привіт, друзі! Наступна наша гра — це Tsunami Game.
Let's go!
Заходимо.
Цунамі гей.
Play! Трохи не прогрузилося, ще зараз прогрузиться.
Да, воно має прогрузитись, треба почекати. У, я знайшла секретні двері. Відкритись.
Точно все секретно. Ух ти, тут можна битись! Тут можна битись на одиничку!
Кого? О!
На, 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 на! А, в цьому рінгу, дивися.
На одиничку?
Давай. На, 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 ой. На, на.
Не, не.
Зараз вирішимо, хто кращий ютубер <laughs> на рінгу.
О!
Давай сюди, заходимо, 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 заходимо. А, не можна.
Не дам. О! Це була хвиля.
Ух ти.
Дивись, цунамі.
Де?
Треба бігти до кінця.
А.
Це маленький цунамі, через нього можна перепригнути.
Окей.
А за великих треба ховатися або в камнях, або в печерах.
Окей, логічно.
О, ні! Ще одна ця.
Да, прям сирена включилась. О, о, ні! Зносить! Зносить!
Знесло.
Там якийсь кораблик.
Угу. На кораблях швидко.
Ух ти, на ліву кнопку я можу ходити. О, це так легко, капець. Тебе цунамі нема. А! Цунамі, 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 цунамі. Нічого собі цунамі!
Яка цунамі?
Ні!
Оце була гігантська сама?
Сама гігантська, мені кажеться. Ага. Ага, треба знайти інопланетяшку.
Інопланетяшка?
Да. Знайди мене, щоб закінчити The Hunt. Хоба.
Окей.
Ой. Я на рінгу, бла-бла-бла. <laughs> Я...
Цунамі, ховайся! Все. Йдемо далі. Що знову?
Ух ти, там щось є.
Де інопланетяшка?
Ого. Я не знаю, може, в печері якоїсь буде.
Це якийсь маленький цунамі.
Так, я в печері. О, я знайшов щось. Ага. Я знайшов якусь...
Велике цунамі, велике цунамі.
Тут якісь пулі пішли. А я сховався, а я сховався. Ух ти, яке цунамі. Опа! А я сховався.
Це найбільше. Ой, малесеньке ще.
А це як щось там про стіну, там, знаєш.
Ага. Я ховаюся.
Монетка, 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 монетка. Зараз найголовніше це монетка. О, я знаю, я знайшов!
Що знайшов?
Знайшов уфо.
Уфо?
Да.
НЛО?
Знайди свою дорогу з цієї wave pool.
А, сюди, напевно, йти треба. Там може якийсь.
Ух ти! Ще одна, затоплюється, затоплюється, затоплюється.
Цунамі, цунамі. А!
Ух ти, там якийсь домик.
Ні. Я на спавні.
Жалко. Happy home. Щасливий домик в Роблоксі. Я чув звуки парому якогось такого. Ту. О.
О, ні.
О, велика. Я казав, буде велика. Так.
Живі.
Монетка. Я можу зараз добіжати.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Я можу зараз добіжати. Я можу добіжати. Я зараз добіжу!
О, ні.
Ні! Я вижив.
Я теж.
О, я вижив. О, я вижив. Єй, я виграв!
Тут якісь портальчики тут.
Я знаю, кажуть, треба заходити в кожну цю.
Пещерку?
В кожну печеру, да.
Я постою в печері.
Окей.
Ух ти.
М?
Тут якась...
Крамничка Боба Роберта. О, я зараз спію, я зараз спію. Ні, я не спію, я не спію, я не спію. Я чесно. Ні! Там в метрах було, але мене унесло.
Опана знову.
То мелко. Опа!
Ні, знову!
Да. Трішки залишиться.
О, ні.
Так, головне.
Біжи. Біжи. Біжи.
І.
Давай, трошечки, трошечки.
Давай. Давай.
3 метри. І... Є!
Є!
Я пройшла. Так. А що дальше?
Там портал?
Портал?
Так, ти не знайшла прибульця. Ти не молодець. Но ти молодець, що ти вижила.
А що тут в порталі? Тут якийсь будинок. Я можу наблюдати. О, пішла хвиля.
Де цей alien?
Прибулець, ти де? Ой. Я знайшла. Я знайшла Еліана.
Де?
На спавні тут.
На спавні є alien?
Да. Він каже...
Саша, ти не розумієш. На ньому я й прочитав те, що треба його знайти. Він каже, знайди мене, щоб завершити.
Але де? Я більше ніде не бачу.
О,
О, ні. О, ні.
саме велике цунамі.
Боба, сховайся!
О, ні.
О, я не до кінця! А, ні! Мене знесло хвилею, і я м'якнув.
Мене теж.
Обережно.
Маленький.
Обережно! Я буду на тобі, окей? А?
Пока.
Тому що я виживу на тобі.
Боб Роберт.
Та що ж таке?
Скільки можна?
Там ніби якийсь чувак сидить, який спеціально тикає, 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 тикає.
Маленький. А може так і є?
Можливо, я не знаю. Так. Давай тут перечекаємо хвилю. О, велика хвиля. А я чув. Дай, виход, виход, відход.
Не найбільша. Це не найбільша.
Ну, окей.
О, ні.
Давай сховайся. Живи, Саша.
Маленький.
Давай. Бігай. Дивися, а чим ближче ти до кінця, то тим більший ризик.
О! Я знайшла.
Крамницю Боба Роберта?
Ні.
Давай. Сюди. Трекер. Дивись, тут є якийсь трекер.
Опана.
Він показує, куди треба рухатись.
О.
А, тут є паркурчик такий. Дивись. Оп, оп, оп.
Сюда. Сюда. Опана, де це ми?
Де це ти? Бо я ще не добіжав. Ух ти. Кудись біжу. Це. Ух ти! Журнал якийсь.
Ага, так.
Ти знайшов себе в кольоровій пустині. А ти щось там ходив, ти дивишся, каже, я не поняв. Куди ти йдеш?
За стрілочкою?
А, окей. А в мене вже немає стрілочки. О, є. Мене назад показує.
Дойди назад.
А може...
Я щось там не взяв, кажись. Та що ж таке, мені туди бігти.
Або я не знайшла.
А, ще щось є. О, знайшов.
Що ти знайшов?
Якесь золото знайшов.
Я не знайшла нічого, я не брала, мені показує прямо.
Ого, як ти далеко. О, на гору кудись показує.
Угу. Пішли.
Давай. Давай.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Якась музика заграла.
Да, інопланетянська.
Це вже страшно.
Ну як це цікаво. О, інопланетянин розвалився.
НЛО.
Тут золото валяється, тут золото валяється.
НЛО.
Це
Ласкаво просимо назад, землянину.
Ейламо. Твій квест принести до мене два бананових ящика.
Шукаємо бананові ящики. О, банана. Банана yes.
Чому я не можу?
Банана yes. Я говорю з бананом, а воно мені цей. Я доколупуюсь до банана.
Воно мені щось пише теж. Ах, добре.
Банана клікер.
Добре, чувак, ти виграв. Я банана. Ти можеш скільки хочеш тикати на мене. Тикай на мене для бонусів. Що я роблю на цьому уфо? Допоможи! О! Я 80 раз вже тикнув.
А я 267.
О, тут можна улучшати банана клікер 3000. А що тут треба робити?
Не знаю, але є якийсь час. Я хочу подивитися, що буде, якщо вийти. О, якийсь пішов цей. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Банана клікер. Save. Банана. Плюс 464 banana friends. Еніламо.
3, 2, 1, 0. Є, плюс 1141 банана друзів.